Ну, коли я чую в інтернет-просторі думку експертів, інколи, ну, якби коментарі, обговорення про те, що Україну порівнюють з Ізраїлем і говорять про те, що Україні не потрібно входити в НАТО або створювати інші якісь військові блоки, мені наступають, в мене тоді <laughs> є такі емоції, я не знаю, мені сміяться як сарказм, чи мені плакать, скажімо. Ну, сказати, що це дурь, що це, ну, це нічого не сказати. Ну, на мою точку зору, я обґрунтую чому. Давайте так, Україна не Ізраїль. Давайте це розуміти. І для того, щоб зрозуміти, чому Ізраїль такий сильний, то треба зрозуміти, що в Ізраїлі є один єдиний стратегічний партнер в світі. Один єдиний. Це Сполучені Штати Америки. Але це як два брати, скажімо, ну, скажімо, близнюки <laughs> свого роду, вибачте, тільки один дуже великий, другий дуже маленький. Ну, в якійсь мірі це навіть одне ціле, якщо можна сказати. Не хочу зараз вникати в історію, в Федеральну резервну систему, що це таке, що таке долар, хто править світом, що таке масонські ложі, багато інших, скажімо, таких, ну, скажімо, інколи, вибачте, мутнуватих питань, але дещо лежить на поверхні. Якби не Сполучені Штати Америки, то країни Ізраїль давно б уже не було. Да її спочатку б не було, і зараз її не було. Хай мене, скажімо, ізраїльтяни простять. Ну це дійсно так, тому що сама потужна країна в світі – це Сполучені Штати Америки. І саме ця потужна країна в світі абсолютно, я підкреслюю, абсолютно підтримує Ізраїль. Безапеляційно. І якщо в них і є якісь розбіжності, то вони дуже такі короткотермінові, дуже по дрібних питаннях. Скажімо, це так, знаєте, як в сім'ї. Там щось поскублися, а вже завтра помирилися. Но зато всіма сусідами Ізраїль, ну, скажімо, не дуже дружить. І не тільки з арабським світом, а не зовсім дружні стосунки з іншими країнами світу, і європейськими в тому числі. Так що порівнювати, скажімо, Ізраїль і Україну, і говорити на цю тему блоки, не блоки, та, ну, на мій погляд, не варто. Чому не варто? Тому що немає що порівнювати. От, наприклад, ви можете порівняти хмарочос, наприклад, 100-поверховий у, скажімо, там, в великому місті і порівняти там невеличкий приватний будинок з економічної точки зору. Та, звичайно, не можна. Так само, вибачте, Україну і Ізраїль не можна порівняти. Це непорівнянні речі. Я не тому, що одна країна більша, друга менша, не в тому плані. Порівнювати можна порівняльні речі. Це не порівнянні речі. Тут нема точок дотику до порівняння. А відносно того, що потрібно Україні, зрозуміло, що Україні треба ставати самодостатньою, треба ставати сильною, треба ставати незалежною в буквальному смислі слова і від зовнішніх, і від внутрішніх факторів. Це все зрозуміло. Але тепер стоїть ключове питання – як?
За які ну, ресурси? Якщо ми проаналізуємо 32 роки незалежності, плюс стан війни і ту розруху, яка в нас є зараз і буде після війни, то, ну, я думаю, що всі розумні люди чітко розуміють, без зовнішньої допомоги ми не зможемо зміцніти. Нам треба зовнішня допомога, як економічна, так і військова. Відповідно, нам треба блокова. І, знаєте, розумне телятко двох мамок смокче. Так само і нам би було добре робити все можливе для вступу в НАТО. Абсолютно все можливе треба робити. Але я думаю, що дуже перспективними являються і альтернативні паралельні блоки, не відміняючи блок НАТО. І навіть оце друге питання може бути більш швидким і більш результативним. Ну, наприклад, Прибалтика, Польща, Англія, ну і Україна – це обриси чудового блоку, можливо, Румунія і Болгарія, можливо, ще якісь інші країни. Я думаю, що після цієї війни, після нашої перемоги у світі будуть певні перетурбації, як військово-політичних блоків, так і певних економічних союзів. І я думаю, що Україна тут має доволі великі плюси і перспективи, тому що не тільки ми потрібні Європі, вірніше, не тільки нам Європа потрібна як блок НАТО і як Євросоюз. Зараз все більше лунають голосів, я з ними погоджуюсь, що зараз Україна як ніколи потрібна Європі, тому що більш сильної армії в Європі немає. А Росію ніхто з карти політичної не забере. Вона і після нашої перемоги буде не самою слабою країною в світі. І оцю агресивність російську ніхто не відміняв. Так що я думаю, що перспективи військово-політичних блоків для України доволі хороші. І говорити якісь абсурдні речі, те, що ми говоримо про Ізраїль і непотрібність. Ну, я такої фантастики не розумію, чесно кажучи.